Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Чи продовжить Тегеран передавати Росії зброю, що летить в бік України?
Иран сейчас заинтересован в затишье.
Чи похитнеться вісь зла із новим іранським лідером?
Вакуум кандидатів певний виник.
Як може змінитися розстановка сил на Близькому Сході?
Іран просто не буде переходити, вочевидь, якихось червоних ліній.
А також яким чином це вплине на хід війни в Україні? Факти тижня розібрали все детально. Ось так Іран прощається з президентом Ібрагімом Раїсі, представником ультраконсервативного політичного крила, прибічником жорсткої лінії у відносинах із Заходом та другом Путіна. Чи зміниться курс країни із новим президентом? Тепер чи не головна інтрига, як це вплине на війну в Україні? Адже Іран давно відомий партнер Росії у постачанні шахедів, а за повідомленнями західної преси і балістичних ракет. Щоправда, наша розвідка цього не підтвердила. Посада президента в Ірані не надто впливова. Усім править верховний лідер Аятолла Алі Хаменеї і таємна рада.
Для формальности создали, скажем так, бутафория в виде правительства, создали пост президента, который у него все полномочия, это только церемониальные. Это принимать грамоты от послов, это ленточку разрезать, это покричать на митинги.
Та не у випадку з Раїсі. У нього була особлива історія. Учень і відданий прибічник Аятоли Алі Хаменеї міг стати його наступником, тобто новим верховним лідером. Та падіння гелікоптера у цей сценарій внесло корективи.
Görüyorsunuz. Helikopterin parçaları burada.
Верховному 85, його час спливає. А тут з обойми влади випадають четверо відданих високопосадовців, серед яких союзник і фактично намісник Раїсі та впливовий у зовнішній політиці міністр закордонних справ, людина корпусу вартових ісламської революції, що захищає режим.
Вакуум кандидатів певний виник, тому що там лавка запасних була дуже вузькою.
На додачу внутрішнє протистояння і спроби перехопити владу. За таких умов верховний лідер, очевидно, зробить своїм наступником власного сина. Але чи буде таким самим відданим, як і Раїсі, президент?
Йому буде вигідно, що якщо у нього буде слабкий президент, раптом він відійде в інший світ, то поставити свого сина, який тоді перебере важелі впливу. Бо якщо президент буде якоюсь надто значимою фігурою, чи не відбудеться там якогось перетягування ковдри.
Формальні вибори в країні призначені на кінець червня, але загалом процес переформатування влади займе до 4 місяців. І це може стати вікном можливостей, в тому числі і для України. Чому, розповім за мить.
Невизначеність Тегерану може позначитися на проксі війні з Ізраїлем і точно не піде на руку дружній Ірану Росії. Чи стане країна менше відправляти агресорці озброєння? І взагалі, чи перегляне військові домовленості із Кремлем? Цілком можливо.
Иран сейчас заинтересован в затишье, заинтересован в умеренных политических погодных условиях, чтобы дали ему пройти эти выборы. Поэтому он, скорее всего, снизит до максимального низких возможностей поставки оружия в России. То же самое в регионе. Иран, скорее всего, дал приказ все свои прокси, это в Йемен, в Ирак, в Ливане, везде, чтобы никого не провоцировать. То есть он не будет втягиваться ни в какую противостояние ни с кем.
І що важливо для України, у такому ослабленому стані Тегеран не почне постачати Москві дещо більше за шахеди.
Не буде постачання нових озброєнь, я маю на увазі нові номенклатур, насамперед балістичних ракет. Зараз на загострення таке не піде режим, аби не провокувати, зокрема, і втручання Сполучених Штатів.
І тут дуже важлива деталь. На Близькому Сході до цих подій саме зрів геополітичний розлом, який міг докорінно змінити ситуацію в регіоні.
Иран смог вместе с Россией, вместе с Китаем сорвать крупную сделку, которая должна была быть полгода назад между Саудовской Аравией, Штаты, Израиль, Евросоюз, на котором Саудовская Аравия получит государственные гарантии, становится фактическим членом НАТО и новые технологии, и это побоялись очень сильно кто Иран. На днях была информация от Саудовской Аравии, что Джека Салливана, советник по национальной безопасности США, с Мухаммедом бин Салманом, кронпринц, договорились о многом сказано.
Відтак тепер вісь зла може добряче похитнутися, якщо головна суперниця Ірану Саудівська Аравія отримає протекторат і низку преференцій від Сполучених Штатів. Позиції Ірану дуже ослабляться. Від наступу на сусідів країна перейде до глухої оборони. А якщо на цьому тлі ще й розпочнуться внутрішні протести, режим взагалі може зазнати нищівного потрясіння. Та шанси на тектонічні зсуви у найближчій перспективі не надто високі.
Система досить стабільна, і іранська опозиція вичавлена за межі країни, спротив не є організованим, певні групи мілітарні, які діють там на сході Ірану чи на заході, вони не мають належної підтримки з самого Заходу, бо Захід, в принципі, не розглядає сценарій повалення режиму в Ірані. І тому очікувати якихось суттєвих змін, вочевидь, тут не варто.
Хоча можливий і інший сценарій розвитку подій, коли майбутній президент вийде за межі своїх повноважень і перегляне ставлення до Росії.
Может быть такой вариант, маловероятный, но может быть, что его преемник все-таки, например, по отношению к России выберет другой курс. Подумает, что это серьезный риск и не захочет.
Але поки Іран лише додає хмизу в жар.
Та навіщо взагалі він вліз у війну проти України?
Когда начала война в Украине, в Иране разделились, ну, скажем так, в политике на два лагеря. Некоторые увидели в этом окно возможностей, лучше Россию поддержать, они так думали, и получить то, что они хотят. А некоторые, например, считали, нет, нам лучше держать нейтралитет, потому что Украина нам ничего плохого не сделала. Вот Раиси был с первого лагеря, и он был автором восточного вектора, укрепить отношения и с Россией, с Северной Кореей, с Китаем, с Белоруссией.
Отже, гіпотетично прийти до влади може політик із іншого табору, прибічників нейтралітету. Іран, власне, вже отримав від Росії все, що хотів – ядерні технології, радарні системи і літаки. Натомість дав дрібницю – добре нам відомі ударні безпілотники. Хоча вони й продовжують нав'язливо атакувати українські міста. Але в цьому випадку союз Тегерану і Москви нерівний, чистий мезальянс, у якому веде Іран.
Сказати, що Іран – це просто такий російський сателіт, як Білорусь, абсолютно ні.
У сухому підсумку, чи зазнає іранський режим незворотних змін, або все залишиться як є – поставки зброї Кремлю, нацьковування проксі армій на сусідні держави і відданість вісі зла. Тут все залежить від позиції Заходу, чи скористається він слабкістю країни і чи матиме бажання чи небажання увесь цивілізований світ закривати очі на злочини. Тут згадується січень 2020-го і збитий під Тегераном український літак – пасажирський. Тоді загинули 176 людей, усі, хто був на борту. За знищення цього Боїнга відповідальність взяв на себе той самий корпус вартових Ісламської революції, що входить до складу Збройних сил Ірану. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.